Китайські зарядні станції виходять на новий рівень. Тепер розетки припаяні. Без роз'єма. Тобто, щоб це від'єднати, треба розпаювати. Схоже, починається тиждень аномалій. Щойно повертав до попереднього стану повністю відремонтований RiverMax. А це от напередодні показував вам, як припаяні розетки в станціях. Вже не знімав, бо таких ремонтував ящиками, вже думав від них відмовлятися, бо вони чомусь проблемними виходять. Ото відремонтував, відтестував, відправив і зразу на другий день на новій пошті претензія не вмикається ей сі. Присилають відео, і ну і станція назад поїхала. І якби ей сі засвітилося, а виходу нема. Виключилося. Тобто проблема таки є. Я розумію, там спалили, перевантажили чи ще щось, але, блін, ну в мене ввечері працювало, на другий день на новій пошті виключено їхала, вже, вже не працює. Розбираємо, подивимось. Це, напевно, останній раз, коли я таку станцію беру в руки і її клони, бо вони з заводу довго не працюють. І, судячи по всьому, мають якісь болячки, про які ми ще не знаємо, і вони вилазять періодично. Так, що можна сказати? Короткого понизу немає, скоріше за все, бо станція вмикалася. Хіба, може, вигорів запобіжник. Запобіжника тут немає, значить короткого понизу немає. Це з одного боку добре, бо було вже в мене колись, що повернулася станція після ремонту високої частини з випаленим низом. Що в нас відбувається тут? Пробитий транзистор керування знову. Е, вихідний каскад, транзистори. Пробиті знову. Чому вилітає то саме плече? Питання цікаве. А давайте поставимо перед тим маленьким китайським паяльником складну задачу. То навіть пінцетом тримати, щоб в пальці не пекло. Будемо паяти підключення акумулятора. Це, звичайно, вже знущання з нього, ну але щоб попробувати, то вже треба попотіти, але працює. Видно, що прогріває. Тут собі прижму. Та, на поганий день можна працювати. Що в нього по нагріву в такий момент виходить? Не піднімається вище двадцяти п'яти відсотків. Дивно. Тут же теплопровідність і теплоємність. Пропаює, але, але, ви розумієте. Відновив повторно. Абсолютно нічого більше не вигоріло, тому мені нічого не зрозуміло.
Напруга на виході двісті двадцять два вольти. Синус дивився гарний. По затворах все в порядку. Коротше, я не знаю. Збираю знову, щоб був тепловідвід, і буду тестувати під навантаженням. Тепер вже на камеру. Запаюю назад розетку її підключення. Збираю тільки частково, щоб потестувати. шістдесят дев'ять відсотків залишок, двісті двадцять вольт пішло. Навантаження в районі двісті ватт має бути. І ганяю тепер до розряду. Буду дивитися, чи не вилізе якась фігня. сто дев'яносто один ватт. Є ще одна розетка, давайте до вантажу. Мало лі. Давайте до вантажу. Довантажую в другу розетку. Потужність маю двісті тридцять шість ватт. В неї триста максимальна. Я би не ризикував. Мені ті станції перестали подобатись. З ними якісь чудеса. Причому досить багато чудес, і причому якби ну не то, що моя вина, тобто тестую, перевіряю, показую, що працює, відправляю, а в людини вона згорає. Логічного пояснення цьому я поки що не знаю, тому що знову ж таки горять вони і в людей ще без мого втручання чи з коробки, чи в користуванні, причому кажуть, що зустрічного струму не було, але вихід випалений часто в хлам. Вірити, не вірити людям — історія інша. Мене зараз мастурбує конкретно той випадок, коли я протестував, відправив, а при включенні на новій пошті вона вже спалена. Оп, знову є, знову проблеми. Щось не так з ними. Конструкція станції дурацька, до неї не підлізеш нормально. Ото пробую методом виключення йти по етапах, де горить, в якому місці починає проявлятися. Розібрав повторно, включив, от чекаю вже п'ять хвилин. Хрен там, тепер не проявляється, тепер не блимає. І будь мудрий. А якого дідька, що їй бракує? Конструкція така, що в зібраному вигляді під навантаженням не перевіриш, не підлізеш. Бо треба хіба городити якесь окреме охолодження. Я не уявляю, скільки то часу треба і, і панини, щоб десь згородити то діло і включити повністю розібраний інвертор на столі так, щоб ним можна було крутити і міряти. Бо тут підлізти проблема реально, кудись щось заміряти. І знову ж таки, вже скільки вам розказую байки, і не проявляється. І що з тою станцією робити? Знов зібрати, відправити, так вона ж знов згорить, напевно. Коротше, плаваючий дефект. По-моєму, я колись вже мав схожу проблему. І колись мав рекламацію, правда, по зарядці. То я тепер вже знаю, що якщо горить в хлам інвертор, то зарядка може не стартувати. Тобто, виходить, що як мінімум три станції з схожим дефектом. Причому вони були різні. Це Анвомі, Бревії, тридцять тридцять, по-моєму, вони йшли.
І от не знаю, що з тим робити. Напевно, ще побавлюся, або її спалю знову, або зберу і віддам без ремонту по ціні діагностики, без відповідальності. Бо якісь вони дивні, а тратити півжиття на дурничку, ну я не готовий. Продовжую продовжувати. Я тестував, працювала, відправив, відразу вернулася спаленою. Зробив другий раз, тестую ніби нормально, але на великому навантаженні через дванадцять хвилин починає козлити. Якщо її виключити, включити, вона знов дванадцять хвилин починає працювати нормально. І при тому немає жодного перегріву, немає ніяких проблем, доки я можу дотягнутися тестером, осцилографом, подивитися по низькій, принаймні напруга не пульсує, не скаче. Тобто це десь щось шатківниця і за нею. Транзистори ставлю точно оригінальні і навіть чуть кращі, ніж ті, що стоять з заводу. Але воно козлить. Враховуючи нюанси з трудозатрати по її розборці, зборці, відправляю другий раз по ціні діагностики. Деталей в мене сумарно вийшло значно більше, ніж діагностика. Про час я мовчу. І офіційно, так як і інші майстри, з теперішнього часу я їх в ремонт по інвертору спаленому тупо не приймаю. Бо, бо це лишні проблеми для себе. Простіше віддати, відмовитись, ніж брати на себе ті проблеми і, як то кажуть, потім бути винуватим. На них не заробиш, на них тільки можна втратити час. Що конкретно їм бракує? Чи це багато майстрів не можуть знайти якусь дрібничку і не знають, що з тим робити, я не знаю. Але далі тратити на них здоров'я час я не бачу сенсу. Тому пакую, віддаю, буде працювати, поки знову не згорить.